Я був дуже обурений, тому що ну як можна за три роки війни не зрозуміти, що відбувається, і не змінити своє ставлення до інклюзивних людей.
Боронити Україну Дмитро пішов на початку повномасштабного вторгнення. Після тяжкого поранення і ампутації ноги пройшов реабілітацію та повернувся до Дніпра. Такої неповаги, каже, не очікував. Конфлікт стався у громадському транспорті. Дмитро каже, водій сто двадцять сьомої маршрутки побачив його за кілька метрів до зупинки, але зачинив двері та поїхав.
Водій бачив, що йде пільговий, тому що є там милиця, починає рухатись. Я ну, це бачу і починаю вже по дорозі йти назустріч і зупинити транспорт. На що, на що він показував так от жестом, типу, на наступній поїдеш, ну, типу, ти ж не платиш, їдь на наступній. Показуєш посвідчення, мені байдуже, що в тебе грошей немає. Треба якось змінювати ставлення, тому що нас не буде менше, нас буде більше.
На інцидент, який стався на їхньому маршруті, в автотранспортному підприємстві відреагували одразу.
З водієм розібралися, провели бесіду. Ми своїм водіям нагадуємо про те, що таких людей буде більше і ставитися до них треба більш чоловічно і з повагою. Безкоштовний проїзд для військовослужбових, він у нас взагалі без обмежень.
Ми поспілкувалися із тим самим водієм сто двадцять сьомої маршрутки, який не взяв Дмитра. Каже, не зупинився, бо вже рушив з місця. А його жест був лише поясненням, що пасажир може зайти в салон виключно на зупинці.
Я показав, що позаду мене зупинка, все.
А я показал, что сзади остановка. Все, что я мог.
Що я міг ще показати?
Хорошо, где б я его ждал?
Де б я його чекав?
Так я уже отъехал, девушка.
Я вже від'їхав.
Вот, пожалуйста, остановочка.
Ось, будь ласка, зупиночка, я тут зупинився, взяв людей.
Я тут остановился, взял людей.
А там у другому ряду.
А там во втором ряду, где мне брать?
Де мені брати?
Хоч водій і не вважає себе винним у конфліктній ситуації, але вирішив публічно вибачитися.
Я вибачаюсь перед вами.
А зрештою, ветеран та водій потисли один одному руки. Дмитро каже, головна його мета – це привернути увагу до проблеми, аби людей з інвалідністю не ігнорували, а Дніпро став більш інклюзивним. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.